У Господарському суді Волинської області продовжують слухати справу щодо подальшої долі приміщення Західінкомбанку, яке знаходиться за адресою проспект Перемоги, п'ятнадцять. Представники фінустанови ще раніше намагались приватизувати частину будівлі, однак їм з певних причин відмовили. В свою чергу зареєстрували приміщення на фірму доньки власника банку Ірини Гаврилишиної, приватне підприємство «Ірома». Сьогодні ж у суді представники Західінкомбанку переконують, приміщення повинно належати їм.
Декілька місяців тому усі справи щодо права власності на приміщення, яке знаходиться за адресою проспект Перемоги, п'ятнадцять, представники Західінкомбанку відсуджували за одним документом. Та, як стверджують позивачі тепер, він є недійсним, позаяк знайдений старий договір купівлі-продажу, і йому слід вірити.
Договір видруковано на так званому матричному принтері. В цьому принтері можна неозброєним оком пересічти.
Пояснюють, раніше працівники Західінкомбанку про його існування не знали.
дев'яносто дев'ятому році в Lutsk не були загального.
Кажуть, що все через недбалість працівників.
Тому і ми пред'являли той договір, той договір. Іншого у нас тоді на той момент не було.
О, о, це вже правда, інше не було.
На той момент, я не говорю, що його не існувало. Я говорю, що просто банк в силу, можливо, якоїсь недбалості когось з працівників, десь той договір подівся, чи може під, підчепився до якогось іншого документу. Як документ, який вже виготовлений пізніше, видруковано на білому.
У свою чергу представник відповідача певний, що договір фіктивний.
Той договір, який ви принесли в кінці судового засідання, вже на позаминулому судовому засіданні, є дійсний, за вашими твердженнями, а той, який гуляв, будемо казати, по всіх судах, включаючи три судові засідання Волинського е, адміністративного, окружного адміністративного суду, три судові засідання Львівського апеляційного адміністративного суду, судове засідання Вищого адміністративного суду України, він скрізь був цей договір, який ми представили.
Так.
Представник відповідача пред'являв претензії до іншої сторони.
Близько не пахне державними інтересами, нічим, я пізніше про це буду говорити. Значить, е, підроблений, ви маєте захищати в даному випадку фальсифікаторів.
Незважаючи на тривалу полеміку, суд перенесли через технічні неполадки, зламалася система аудіозапису. Наступне засідання відбудеться у четвер. Отож, кому дістанеться приміщення, де знаходиться Західінкомбанк, ви, можливо, дізнаєтесь уже незабаром. Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.